Сьогодні я майже без косметики, проте хочу показати вам цілий набір щастя і краси для вашого обличчя. І вся ця продукція також представлена в магазині. Ви можете подивитися і обрати для себе те, що вам підходить. Перше, що бачите, навіть не влізлося мені в мою таку міні-міні косметичку. Це є пудровий заповнювач, підходить для всіх відтінків брів. Він заповнює між кожною волосинкою. До речі, я ним теж, теж його нанесла. Є в магазині в мене, проте вже на складі немає. Хто хоче, ще дві штучки є в наявності. Ну і Alix Avien помада. Зараз в мене ось така е, рожевий відтінок, легко рожевий, він мені теж подобається, я покажу його легко отут. Далі, що в мене тут? Олівчик червоний, просто червоний. Подобається також, він підходить мені під ті відтінки самої помади. Блиск для губ. Ось такий. Ну, мені такий гарно підходить. До речі, їх є сім відтінків, я їх дуже рекомендую. Суперстійка помада матова Лівеста, це номер третій. Я завжди її рекламую, бо знаю, яка вона крута, яка вона стійка і тримається дійсно дванадцять годин. Наступне це туш, супер, супер класна туш, я тільки її чуть-чуть один раз нанесла, проте вона мені робить ефект нарощених вій, бо ця туш є новинка, вона є не супер бюджетна, проте дуже гарно промальовує війку навіть з першого разу. Не дає алергії і вона дуже гарно викручує, видовжує і робить такими об'ємними, наповненими виразними. Класна туш від Alix Avien. Вона три в одному, Міс Універсальність називається. Далі у мене взагалі є аж три види консилерів, і я ними всіма користуюсь. Три види консилерів. Зараз в мене самий темніший Coral Rose сто п'ятий, далі сто третій це найпопулярніший відтінок, покажу вам його, тому що буде видно, бачите, він підлаштовується під тон шкіри. Я його наношу точково на дефекти, а ось цей світлий під темні мішки під очима. Ось тут. Бачите, видно, яка різниця. Ось, і замальовую темні мішки, от синці під очима, ну а цей, це вже літо, можливо, він мені теж зараз знову пригодиться, тому що він є темненький. Ось, такий теж мені підходить. І вся ця косметика теж є у мене в наявності. До речі, можна замовити через дисконт-бот, який дарує знижки у мене в шапці профілю. Ще тут в мене тут підводка. Класна, супер стійка чорна підводка.
Я її дуже тоненько намалювала, проте ви зрозумієте клас. Бачите? І її попробуйте змити. Ну, змиєте мигдалевим молочком або засобом для демакіяжу. Ось. Ось така у мене косметичка. Це я для того зібрала, щоб просто вам показати, і ви знали, яка крута косметика представлена в нашому інтернет-магазині, і в мене можна її теж замовити по супервигідним цінам, тому що я вмію оформляти так дисконт, щоб було супервигідно. Навіть оптові постачальники не можуть похвалитися нашими пропозиціями, тому що те, що ви там отримуєте, жоден магазин вам не запропонує. Тому долучайтесь до мене в команду, запрошую вас в свій інтернет-магазин і бажаю вам гарних покупок.